Привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Сьогодні в роботі мали Audi A1 2012 року. Перше покоління Audi A1 з мультимедійною системою, яка називається у нас RMC. Перевірити це можливо тут у нас в налаштуваннях, Setup MMI, версія системи RMC. Немає в цій мультимедійній системі жодного функціоналу, навігація штатної немає, Bluetooth з'єднання немає, телефонних викликів в режимі hands-free теж немає. Єдине, що може ця мультимедійна система, це зробити отак і отак. Але за допомогою нашого рішення, а саме дооснащення мультимедійної системи додатковим блоком, можна отримати на оригінальному екрані додатковий корисний функціонал у вигляді CarPlay. Тобто, друзі, ще раз, штатна мультимедійна система не змінюється, вона дооснащується додатковим блоком, таким чином, зажавши кнопочку меню, на оригінальному екрані буде з'являтися додатковий максимально інтегрований функціонал CarPlay і AndroidAuto. Що мається на увазі максимально інтегрований? Ми бачимо, що керування у нас штатним джойстиком. Екран штатний як був, такий і залишився. В будь-який момент ви можете вийти в функціонал штатної мультимедійної системи. Працюють кнопки на кермі, обладнання під'єднується по CAN-шині і таким чином бачить всі необхідні процеси, котрі йому треба бачити. Повторюся, ця мультимедіа максимально урізана, в ній нічого немає, але от за допомогою нашого рішення з'являється отакий от функціонал. І що саме таке Apple CarPlay або AndroidAuto? Це функціонал з вашого телефону, котрий дозволяє використовувати окремі програми з вашого телефону, окремі додатки на екрані автомобіля. В першу чергу, друзі, навігаційні додатки. Google Карта, Waze, Sygic, TomTom, будь-який навігаційний додаток є в Apple CarPlay. Давайте протестуємо Google карту. Бойчука 43. Це наша адреса, друзі, в Києві. По тому ж самому принципу працює Waze і будь-який інший навігаційний додаток. Зручно, більше немає необхідності вішати сюди телефон або тримати його в руках. Тепер будь-яка навігація, котра є в вашому телефоні, є і на екрані автомобіля. В другу чергу, друзі, це музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, подкасти. Ми використовуємо Apple Music. Давайте перевіримо якість звуку.
На максимум оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.
Звук в цьому автомобілі у нас передається через AUX источник, тому що іншого источнику у нас нема, в принципі, в автомобілі, окрім AUX, нічого. Як ті автомобілі, котрі мають штатне Bluetooth з'єднання, весь звук використовується, передача звуку по штатному Bluetooth з'єднанню, в тому числі навігаційні підсказки і Siri. Але в даному випадку, оскільки автомобіль у нас мультимедіа максимально урізана, є тільки AUX источник, інших варіантів, окрім AUX, немає. Звук звучить так, як через аналоговий звук, так як через AUX. Відверто Bluetooth з'єднання набагато краще звучить, ніж AUX. Але, повторюся, в цьому автомобілі альтернатив у нас немає. У нас, в принципі, з'являється хоч якась музика з телефону і ось за допомогою такого рішення. Далі в CarPlay є телефонні дзвінки, що також актуально для цього автомобіля, тому що тут не було викликів в режимі hands-free. З'являється за допомогою нашого рішення, тобто з вашого телефону вся інформація, ваші контакти пропущені, ви можете попросити Siri когось набрати. Ще є функція Siri в Apple CarPlay і месенджери Viber, Telegram, WhatsApp, через які можна робити телефонні дзвінки і, в принципі, можна листуватися, але за допомогою Siri по політиці безпеки. По тій же політиці безпеки в Apple CarPlay немає ні YouTube, ні Netflix, ні Facebook, ні жодного розважального контенту, тільки ті додатки, котрі необхідні вам під час кермування автомобілем. Повторюся, це політика безпеки Apple. Тобто, ще раз, навігація, музикальні додатки, месенджери, Siri, телефонні дзвінки. Ось, зручно, реально не треба вішати сюди телефон, повторюся, з'єднання з Apple CarPlay у нас бездротове, тобто ви один раз під'єднали телефон, наступний раз прийшли в автомобіль, телефон з карману навіть не дістаєте, з вас загружається Apple CarPlay, загружаєте навігацію, слухаєте музику, їдете куди вам треба. По інтеграції теж сказав, максимально інтегровано, все в штатну мультимедійну систему, всі працюють кнопки, джойстик штатний, кнопки на кермі. В цьому, до речі, статі автомобілю у нас немає задньої камери і власник не захотів її доставляти, але є штатний парктронік. Вийдя в реверс, нам загружається штатний парктронік. Вийдя знову в паркінг, загружається Apple CarPlay там, де й був. За допомогою нашого рішення також можливо оснастити автомобіль задньою і передньою камерою, тому що є відеовходи. З оригінальною камерою буде так само злагоджено співпрацювати, тому що обладнання під'єднується по CAN-шині. Ще раз, це до мультимедійної системи під'єднується блок, ховається в торпеді автомобіля, під'єднується по принципу роз'єм в роз'єм, і таким чином маємо отакий от корисний результат на оригінальній мультимедійній системі. Друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, займаємося встановленням різних рішень в мультимедійні системи, в оригінальні мультимедійні системи, там, де можливо активувати штатний CarPlay, активовуємо штатний, там, де неможливо, доставляємо додаткові блоки, там, де неможливо взагалі нічого зробити, змінюємо мультимедійну систему загалом.
Ми знаходимося в Києві на вулиці Бойчука, але у нас є партнери по всій Україні. Заходьте на наш сайт carplay.in.ua, там ви знаєте більше інформації про нас, там є можливість залишити свої контактні дані для того, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися. Заходьте на нашу YouTube сторінку, Facebook, Instagram, усюди є контент, усюди знімаємо відеоогляди на різні автомобілі. Гарантія, післямонтажний сервіс, технічні консультації, співпраця з сервісами і все-все-все інше від нашої компанії, яка називається CarPlay Ukraine. Друзі, звертайтесь.